Сьогодні поговоримо про Сергія Гулу. Це український адвокат і блогер. На його YouTube канал підписано півмільйона користувачів. Ще понад 20 тисяч людей стежать за ним у Фейсбуці. Восени минулого року він вже розганяв паніку про ймовірні ядерні удари Росії по Україні. Не будучи експертом у цій темі, Гула припускав, на яких напрямках може атакувати Росія.
Де найперспективніше, каже, найбільше ймовірностей, що ядерний удар буде завтра. Це схід України, там, де є зараз скупчення наших військ.
Це злочин, коли люди, маючи багато підписників, тисячі, десятки тисяч, починають транслювати ось ці меседжі, а при цьому в них немає відповідної освіти, в них немає нічого, що може підтвердити їхню експертність, лише ось ця власна думка і кілька знайомих на передовій. Це насправді злочин, тому що це вводить величезні маси людей в оману, а це безпосередньо впливає вже на бойовий дух.